Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро. Та наша славна Вкраїна, аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добре любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. Аж страх погано. У тім хорошому селі, чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, поцвіли біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. На що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну Думи в нашу Україну, бо під тинню сиротами, а я тут загину. Там знайдете щире серце і слово ласкаве. Там знайдете щиру правду, а ще може славу. Привітай же, моя мене, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Привітай же, моя мене, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Тим неситим очам, земним богам, царям, і плуги, і кораблі, і всі добра землі, і хвалебні псалми тим дрібненьким богам, роботящим умам, роботящим рукам перелоги орать, думать, сіять, не ждать, і посіяне жать роботящим рукам. Добросердим малим тихолюбцям святим творчо небо й землі. Долгоденствие їм на сім світі, на тім рай небесний пошли. Все на світі не нам, все царям тим богам, і плуги, і кораблі, і всі добра землі. Моя люба, а нам, нам любов меж людьми.
Б'ють пороги, місяць ходить, як і перше сходив, нема січі, пропав і той, хто всім верховодив, нема січі очерети, у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють, де то наші діти ділись, де вони гуляють, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чи є правда, чи є кривда, і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. О, не люди, наша слава, слава Онде, люди, наша слава, слава України.